Всім привіт! Давайте подивимося таке питання. Яка таємниця вам в найближчий час відкриється? Нікого не згадуємо, думаємо лише про себе. Два кораблі. Дві трійки. Зверніть увагу на число 3 і зверніть увагу на число 6. Комусь відкриється таємниця про те, що ви маєте кудись їхати. Ну, умовно, ваш коханий для вас готує сюрприз, якісь путешествия, да? Поїздка, можливо, якась. А комусь відкриється таємниця, чому ви стояли на місці, чому не було руху у ваших справах, тому що комусь відлетить бумеранг. Це підійде тим людям, які знають там умовно, що на вас є магічний негатив, ви з цим боролися. Так от, тут полетить бумеранг, а вам відкриються дороги. Причому, можливо, навіть дороги в двох напрямках. Наприклад, особисте життя і фінанси. Давайте подивимося, в чому вас чекає продвіження. В чому? Перше, в чому вас чекає рух, це те, що ви розстанетесь з якимось партнером. Для чоловіків це жінка, для жінок це чоловік. Да? Ви розстанетеся з тим, хто не вибирав вас. Хто не вибирав вас. Тому що в тих стосунках, знаєте, у вас було одиночество вдвоєм. Багато говорили, багато спілкувались, але ні до чого не договорились. Ви закриєтесь від цього партнера, який морочив вам п'яту точку і нічого не давав. Да, прям відріжете від себе непотрібну людину, людина була хитра, людина маніпулювала вами. Да? В когось програється так, що ви прям через цього мужчину чи жінку тут відпрацьовували свою карму, тут порча. Да? Ну, в загальному, чому так відбувається? Тому що ви відпрацьовуєте якусь свою карму, карму роду. Таку історію ви мали перепрожити, да, це кровна, це родова історія 100%. І тут вас чекає прояснення цієї ситуації. Це ситуація з вашим любовником, любовницею. Вам по кармі було це відпрацювати, да, настраждатися. І коли ви завершите, пройдете свій урок на самоцінність, полюбите себе, навчитеся обирати партнерів, да, не в жертву западати, тоді, да, прям тут у вас була... Ви довго думали, чому так відбувається, що в моє життя приходять не ті партнери, да? Можливо, хтось навіть вдовою став, як варіант. У вас буде святкування, тому що ви пройдете цей кармічний урок, де качелі, де романтика, нема ніякої ясності, і вас чекає тут обнулення. Тобто ви тут урок проходите на свою самоцінність. Хто зрозумів, Хто зрозумів і пройшов цей урок, цей урок закінчується і вам відкриваються нові дороги в любовну тему. Да. Хто хоче материнства, кому це актуально по віці, да, тут буде народження дітей. Да, ви тут працювали або будете працювати найближчим часом над пропрацюванням родової програми. Да, вона у вас тут з покоління в покоління перегукувалась, проживалась. Тут є договір, який такий, знаєте, паразит, що біля мене повинен бути не той партнер, і я повинна страждати. От ви з цієї кабали виходите, да, і вам відкриваються дороги в нове знайомство, в кращий, скажімо, якість стосунків. Другий корабель, який вам відкривається, там, де ви сиділи в нищети, в убитках, вам відкривається рог изобилия. Саме після того першого уроку, який я обозначила, да, якщо ви розберетеся з ним глибинно, позакриваєте контракти якісь, які були заключені в роду, допройдете свою трансформацію, завершите свої якісь кармічні долги в цій справі, да, в особистих стосунках, вам зразу гроші потечуть рікою. Прям мені так хочеться сказати, я так відчуваю на енергетичному рівні, і ті фінанси, які вас боліли, хворіли, да, вони тут зцілюються, вимітаються кредити, долги, непутьова робота або безгрошів'я. Ви тут проходите трансформацію, противоядія в цій ситуації, вийти на інший рівень доходів, ви знайдете. І саме основне, що ви маєте зрозуміти, роль любовниці, любовника не для вас. Це тема трьохугольників, це розрушаючі зв'язки, це ті, які ведуть вас в нікуди і в першу чергу для жінок опустошають ваш фінансовий канал. Коли ви навчитеся себе цінувати як жінку, як ресурс, тоді вам відкриваються всі ваші дороги. Звіздочоти, тут в мене зв'язні душі, можливо, дивляться, да? І тут вам буде купівля будинку, якщо вам це актуально. Але ви повинні зайнятися чисткою, да? Чисткою, в першу чергу, своєї душі, своїх мислів. Да? Да, тут прям ви маєте страхи свої пройти, позакривати, да, і по справедливості ви виходите в карту звізду. Тут я можу чітко сказати, що ваші бажання почнуть здійснюватись. Тому працюйте. Я бажаю, щоб вам ті дороги легко відкривали, щоб ви їх проходили. І обирайте своє оточення. Це дуже важливо. Ви проходите свою трансформацію, де вам інколи здавалося, що я схожу з ума, да, це для тих, хто просинається, і тут вам іде багатство, ключ ви знайдете і достойний.